Ось, Господи, переглядаю знову своє життя і серце, і сумління. Молюсь, читаю я постійно слово, несу Тобою дане я служіння. Та Ти говориш в серце: "Зачекай. Це добре все в житті твоїм, звичайно, та є одне, важливе понад край, на що уваги часто не звертаєш. А це твоя, дитино, є любов. Чи є її у тебе понад міру? Яка вона? Прихована глибоко, чи щира, ніжна та нелицемірна? Здається мені, Господи, що є. Уривок слова цей напам'ять знаю. Не величається, не заздрить, терпить все, все зносить, свого в світі не шукає. А ще ніколи не перестає. В тобі ж так часто вже вона згасає. Дитино, переглянь життя своє. У тебе не на всіх її хватає. А я люблю, дитино, увесь світ, і добрих та хороших, і не дуже. Нажаль, людей тих більше на землі, які до Слова Божого байдужі. Та я також бажаю їх спасти, своєю їх любов'ю огортаю. Любов лиш може в небо увійти, вона усі провини покриває. Мені важлива так твоя душа, що в ній живе і хто у ній панує. І скільки діл хороших ти не май, вони пусті, якщо людей не любиш. Ось думаю, що я усіх люблю, та бачить Бог, що так її ще мало. Тому Тебе я, Господи, молю, навчи, як Ти, любити бездоганно, щоб в серці відчувалося тепло до кожного, до ворога й до друга. У небо увійде лише любов. Дай Бог про це ніколи не забути.